Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі, жіночі та чоловічі. Вони йдуть такі цікаві, з яскравими принтами. Є така кофта, що йде на замку. Вони всі утеплені, з капюшоном. Така йде звичайна кофта без капюшона, теж утеплена всередині. Розміри в лоті будуть від S до L. Розміру S у нас буде три кофти. Розміру M у нас буде теж три кофти. Та розміру L у нас буде чотири кофти. Загальна кількість в лоті буде десять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі вісімсот гривень. А собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!